Привіт всім! Мене звати Roksolana.mykytiv і ви на моєму каналі YouTube, де я зараз найчастіше розповідала постійно про Нідерланди, допомагала українцям адаптовуватися в цій країні, проходити весь шлях такий самий, як я пройшла, знімала різні відео інструкції покрокових, всіх можливих інтерпретаціях, абсолютно різні покрокові відео, як зробити, як зареєструватися, як вижити в країні, якщо ти не знаєш не тільки нідерландської, а ще й англійської мови. Зараз цей канал буде дещо змінювати, точніше доповнювати свою тематику, про все ви дізнаєтеся дуже скоро, але в мене зараз є супер класна новина для українців, які перебувають у цілій Європі, не тільки в Нідерландах. Тимчасовий захист продовжено до 4 березня 2025 року, тепер офіційно. Чому я так на цьому наголошую? Тому що ви знаєте і в своїх відео, а також в Інстаграмі, хто, до речі, не підписаний на мене, заходьте на цю сторіночку, підписуйтеся. Я часто казала про чутки, які ходили в Нідерландах, в Німеччині, Бельгії, бо я жила якраз на межі цих країн. Ключове слово «жила», це означає, де ми тепер. Це буде в наступних відео. Окей. Я знала інформацію саме про три країни і, в принципі, читала різного роду інформацію і спілкувалася з людьми, які живуть ще в інших країнах Європи, нашими українцями. І це таке рішення було загально цілої Європи. Звичайно, що кожна країна його по-своєму втілювала в життя, по-своєму говорила свої висновки щодо цього рішення, але тепер це вже офіційно прийнято 100%. Тому я якраз читаю вам вже інформацію з офіційного сайту Нідерландів. Я залишу, як завжди, в описі до цього відео посилання на сайт в оригіналі нідерландською мовою. Можете зайти собі, перекласти, а також почитати. Ще одна дуже важлива річ. Перш ніж перейдемо до цієї інформації, хочу вам нагадати, будь ласка, про підтримку каналу, який я знімаю українською мовою для нас з вами, українців, щоб було легше адаптовуватися. Що таке підтримка каналу? Це в першу чергу коментар від 4 слів, тому що такі алгоритми Ютубу, а також Інстаграму, лайк, якщо вам сподобалось це відео, а також підписка на канал і поширення. Я вам дуже-дуже вдячна. Поїхала до новин. Це найсвіжіша новина, вона вийшла сьогодні, 28 вересня. Я читаю просто оригінал з сайту, тобто тут буде вся інформація, тобто все, що думає уряд Нідерландів, пряма мова, скажімо так. Війна в Україні все ще не закінчилася. Саме тому країни-члени Європейського Союзу вирішили сьогодні в Брюсселі продовжити чинну директиву про тимчасовий захист. Вони його скорочують в RTB, тобто така абревіатура, якщо ви будете її бачити, я тут її пропишу, ви вже будете знати, про що йде мова.
На додатково плюс один рік. Тобто в нас же ж було до 4 березня 2024 року, ви про це знаєте, зараз рахуйте осінь 23-го і вже офіційно продовжили тимчасовий захист до 4 березня 2025 року. В кінці цього відео буде також перераховано, хто підпадає під це, тому дочекайтеся, кому це актуально. Ця директива продовження дозволяє біженцям з України залишатися в країнах-членах Європейського Союзу на ще додатковий рік. Коли мільйони українців, людей з України втекли від війни з Росією, Рада Європейського Союзу активувала RTB, то, що я вам щойно пояснювала, 4 березня 2022 року. Це означає, що біженці з України мають тимчасове право на прийом, медичне обслуговування, роботу, освіту у всіх країнах ЄС. До речі, якщо вас цікавить інформація про роботу в Нідерландах чи про медичне обслуговування, на цьому ж каналі в мене є відео, декілька обкладинок їх тут залишу, але я зняла за трошки більше ніж рік часу, близько 90 плюс відео інформативного характеру, тому там практично є все. Заходьте і дивіться. Чинне національне законодавство та нормативні акти, які це регулюють, також залишатимуться в силі до 4 березня 2025 року. Тобто глобальних змін немає, все, що ми мали, так як тут вказано, буде і залишатися надалі. Держсекретар Ерік Ван де Бург говорить таку пряму мову, що ситуація в Україні, на жаль, все ще не визначена, тому необхідно надати якісь конкретні речі, думки і директиви щодо перебування біженців з України в європейських країнах до березня 2025 року. Я щиро підтримую це, тому що біженці повинні розуміти і знати, що їх чекає, повинні бути готовими до того, що продовження війни буде і надалі зараз, а вони зможуть залишатися в безпечному місці. Це були слова Еріка Ван де Бурга. Отже, тут ще є загальна така інформація, що відбувається після RTB. Продовжуючи RTB, біженці з України можуть перебувати в Нідерландах до 4 березня 2025 року. Чому я кажу біженці? Тому що так називають нас на сайті Нідерландів. Тобто, в принципі, ми тимчасово переміщені особи, але таке слово, як refugee в англійською чи нідерландською їхні слова, чи іншими мовами, воно, в принципі, має плюс-мінус той самий зміст, про що нам хочуть сказати. Уряд наразі розробляє стратегічні варіанти політики, слухайтесь, щодо перебування та повернення біженців з України після 4 березня 2025 року. То ми не знаємо, що буде далі. Так, можливо, ви вже чули таке, що ходять знову ж таки чутки. Це також було чутками, ось ця інформація, що зараз є офіційною, це колись просто про це говорили. І зараз вона вже набула чинності, дії, правильно? Зараз ходять ще одні чутки, що після чи ну, цього терміну, можливо, українцям дадуть плюс 10 років, так називається, як на реконструкцію України, тимчасового захисту в країнах ЄС. Але це лише чутки. Нідерланди віддані скооперованому європейському рішенню, щоб запобігти великим розбіжностям в підходах між країнами ЄС, хочуть, щоб це все, в принципі, було так згруповано. З моменту активації RTB ми побачили, що скоординований підхід добре працює, так вважають Нідерланди. І тепер багато хто мене питав, хто, в принципі, підпадає, хто не підпадає. Так от, в мене вже є відео на цю тему, але я все ж таки повторюсь і прочитаю вам ще офіційну інформацію. Хто підпадає під RTB? В принципі, в мене вже є відео на цю тематику, але так як тут доповнена ця інформація від офіційного уряду Нідерландів, я все-таки повторюсь. Після реєстрації в муніципальній базі персональних даних BRP, ви вже знаєте, що це таке, IND, це служба міграції, а також натуралізації, перевіряє, чи підпадають біженці з України під RTB. До цієї групи входять біженці в Нідерландах з українським громадянством, які покинули Україну після 26 листопада 2021 року, а також люди з українським громадянством, які до 27 листопада 2021 року тривалий час перебували в Нідерландах, наприклад, на роботі та вже не можуть повернутися безпечно в країну. Крім того, директива охоплює громадян третіх країн з України без громадянства України, але тут важливий нюанс, з посвідкою на постійне проживання, а також громадян третіх країн з України з міжнародним національним захистом. Дуже чітко написано. Члени сімей цих груп також підпадають під дію цієї директиви, що я вам щойно прочитала. І 2 вересня 2023 року державний секретар з питань юстиції та безпеки вирішив заморозити наслідки припинення тимчасового захисту для громадян третіх країн з посвідкою на тимчасове перебування в Україні до ухвалення Держрадою рішення щодо апеляції. Я думаю, що багато хто вже чув на цю тему інформацію, що зараз це все заморожено, тому що для громадян третіх країн вже з вересня мали бути різні дії здійснені про повернення в ці якраз країни їхнього походження, громадянства, як це правильно сказати, але зараз це все заморожено, поставлено на паузу. Отже, друзі, ми маємо з вами таку офіційну інформацію. Я прошу вас не панікувати більше, тому що, ну, люди переживають, я це все розумію, я також переживаю, жива людина, і люди так, знаєте, нам всім тяжко перебувати в такому підвішеному стані. І кожен каже: ой, не знаємо, що далі, ой, не знаємо, що далі. Давайте думати, що Вся Європа дуже сильно допомагає нам, українцям. І не тільки Європа, весь світ допомагає. І я впевнена, і це видно по результатах, ніхто не хоче нам поганого. Тому всі будуть старатися зробити якнайкраще, щоб допомогти українцям перебути ці шалено тяжкі часи в різних куточках Європи, а також світу. А те, про що я говорила на початку цього відео, що я дуже тішуся цією новиною, і що мій канал здебільшого був про Нідерланди, ну також Бельгію, а також Німеччину. І вже найближчим часом до цього каналу долучиться ще дуже велика левова частка інформації про ще одну країну світу, де саме зараз я перебуваю. Мені цікаво, чи вам цікаво, якщо вам цікаво, напишіть. Дізнатися, де я перебуваю, бо я, в принципі, можу вести і далі інформаційний канал про Нідерланди, бо маю багато там зв'язків, інформації і вмію вже нею оперувати, щоб вона була свіжа, актуальна, офіційна. Так що чекаю від вас зворотнього зв'язку. Це, в принципі, всі новини. Дякую вам дуже за перегляд і ще раз прошу вас про підтримку каналу, який я знімаю українською мовою, щоб більше людей могли побачити цю інформацію. Канал абсолютно не комерційний, він абсолютно волонтерський, щоб допомагати людям вижити в сучасних умовах. Дякую за перегляд, всім па-па-па-па!